Жінка-інноваторка, успішна професорка та освітянка. І це не весь перелік досягнень хмельничанки Тетяни Говорущенко. На початку кар'єри вона була однією із небагатьох жінок-науковиць, ба більше у комп'ютерній сфері. За сім років керівництва кафедрою комп'ютерної інженерії та інформаційних систем у Хмельницькому національному університеті Тетяна та колеги створили власну програму навчання та акредитували її.
Напевно, варто відмітити той момент, що ми за ці останні роки побудували систему підготовки кадрів від бакалавра, магістра, доктора філософії до доктора наук. Це не було зроблено ще за тридцять років існування ай ті-спеціальностей в ХНУ до, до цього моменту. Ну і другий такий момент, аспект, який би хотілося відмітити, що ми побудували всі наші освітні програми на повній тісній співпраці з роботодавцями і на проектному підході. Тобто завдяки цьому наші студенти вже під час навчання формують портфоліо своїх проєктів, яке потім їм дуже є корисним при працевлаштуванні подальшому.
Отримати необхідні знання та нові можливості, які точно стануть у нагоді, студенти кафедри КІІ зможуть саме через такого прогресивного лідера. Діляться, Тетяна дійсно переймається усіма сферами студентського життя.
За чотири роки бакалаврату я мав можливість брати участь у всеукраїнських хакатонах, конференціях, міжнародних проєктах, та завдяки цьому я з легкістю зміг наповнити своє портфоліо.
На нашій кафедрі я побачила дуже багато активностей. Це і міжнародна мобільність, і навіть гостьові лекції від людей-практиків з Хмельницького ай ті-кластеру.
Мені особисто подобається навчатися на нашій кафедрі КІС, тому що в нас є безліч позауніверовських заходів. Ми часто збираємося, коли тепленько, в дендропарку. І, божечки, це класно. Це правда мега класна атмосфера, тому що з нами це... з нами відвідують дендропарк куратори і завкафедри наша дорога Говорущенко. І з ними можна більш познайомитися в неформальній обстановці. І я думаю, це дуже важливо.
Тетяна Говорущенко завжди була невгамовною у своєму прагненні до нових відкриттів та перемог. Тому підтвердженням є близько трьох сотень наукових праць.
Наука мені приносить задоволення від перемоги над складними проблемами. Вона мене надихає. Важливою такою нагородою для мене це стала премія Верховної Ради України для молодих вчених, яку я отримала в дві тисячі двадцятому році.
Де знаходить внутрішню силу, секрет не відкриває. Втім, залюбки ділиться енергією та мотивує колег. Тетяна – це приклад успішного управлінця, комунікаторки між студентами та викладачами і не тільки.
Завідувач кафедри Тетяна Олександрівна є ідейною натхненницею і завжди підтримує будь-які наші міжнародні ініціативи та проекти. Саме її енергія та позитив надихає нас на освітню, наукову, міжнародну та позауніверситетську діяльність, в якій вона бере участь також сама.
В родинному колі Тетяна – любляча дружина та турботлива мама. Каже, саме сім'я є тією силою, що дозволяє рухатись до наукових вершин. Підтримку родини жінка цінує понад усе, а секретом власного успіху вважає цілеспрямованість та професіоналізм.
Моїм життєвим кредом є вислів легендарного Брюса Лі. Немає такого «я не можу». Зміг один, зможуть інші. Не зміг ніхто, будь першим.
Нині Тетяну Говорущенко можна сміливо вважати однією з найталановитіших науковиць Хмельниччини. Вона пішла за покликом серця, тому її пристрасть до науки відчує кожен, хто з нею спілкується. Саме такі непересічні особистості завжди в авангарді розвитку та прогресу. Тетяна Аршипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».